Хто робить на вас негатив, дуже, дуже це цікавить усіх клієнтів, моїх також це клієнтів цікавить. Ем, дивіться, я вам хочу відразу сказати, що ті люди, які роблять негатив на вас, вони можуть проявитися в вашому житті неочікувано. Але тут є такий нюанс. Це тоді, коли зачасту, коли робиться чистка з поверненням негативу шкіднику, да, замовнику, заказчику. Звичайно, по запиту клієнта я намагаюся не повертати негатив людям, які це робили, наприклад, да, тому що це дуже часто бувають близькі. Але буває таке, звичайно, що люди хочуть помсти, да, там, хочуть дізнатися, хто це робив, тоді, звичайно, обратка їм летить, естественно, і ці люди можуть об'явитися неочікувано. Як це може бути? Наприклад, це може бути у снах. Дуже часто у снах це відбувається, коли людина сниться, м- якось, типа, ніколи-ніколи не снилася, тут раз, і вона почала вам сниться, там щось хоче, щось требує, да? Або дуже така якась замучена, зачухана, таке також може бути. Значить, ця людина страждає вже від своїх же ж наслідків. Може бути таке, що людина прийде до вас, наприклад, неочікувано, прям може приїхати і просто як ви відвідати, це також так може бути, якщо не бачитеся ви з цією людиною чи не спілкуєтесь там пів, півроку, там рік, таке також може бути. Якщо, наприклад, ви спілкуєтеся, да, з якоюсь там подружкою, чи з сестрою, чи з мамою, там, чи з ким, ну, либо хто це може бути, ви просто з цією людиною часто спілкуєтеся там, і там раз у тиждень там бачитеся, да, там, чи раз у декілька там місяців ви бачитеся, і тут ця людина об'являється, ми тут не утріруємо, не потрібно прям бігати і на всіх думати, запертися в будинку і ні з ким не спілкуватися. Просто дивіться, як вам по ощущеннях, з якою ціллю ця людина вам об'являється, що вона хоче, які у вас відчуття, да, і як ви взагалі почуваєтеся себе під цього, після цього а, візиту. Це дуже часто таке буває сусіди, і вони щось можуть попросити, там щось допомогти, там солі попросити, там чи ще щось. Оце таке якось таке буває неочікувано. По роботі колеги також. Якщо, наприклад, ви ніколи там не, не спілкувалися з той колегою по-нормальному, да, якщо це ви там ворогуєте, наприклад, да, чи якось там конкуруєте на роботі, а тут цей дуже різко якусь люб'язність там проявляє, наприклад, ця людина, колега, да, то тут також потрібно замислитися, що вона взагалі хоче, з якою ціллю у неї така приступ такої любві якийсь неочікуваний, да, що це таке взагалі. Ну, взагалі буває дуже багато варіантів, да, як дізнатися, хто робить негатив, в принципі. Можна це подивитися по картах, але дивіться, тут такий нюанс. Я раніше по картах дивилася, дуже часто дивилася, хто ж робить негатив на людину. Клієнти дуже хочуть знати, хто в їхньому полі там присутній, хто робить негатив, то сьо. Зараз я цього майже не роблю, і я не рекомендую цього робити майстру по чистках. Чому? Тому що ви вовлікаєтеся потім в кармічні конфліктні ситуації, там, наприклад, якщо це зробила сестра, чи якщо це зробив там чоловік, чи якщо це зробила там, навіть буває там рідна мама або тітка, да? А ви так подивилися по картах, сказали людині, що це у вас там Сестра ваша зробила, любима, да? Але ж клієнт то спитався за сестру, отже вона, значить, підозрювала, що це зробила там, наприклад, сестра. Вот. Але все-таки це трошечки може бути кармічна нагрузка. Тому тут ми, як, як майстри, повинні фільтрувати, що ми робимо, да? Що ми дивимося, що ми не дивимося. Але бувають, звичайно, ісключення, де реально потрібно клієнту дуже сильно дізнатись, подивитися, хто ж робить магічну роботу. Якщо це не проявилося під час самої чистки для майстра, там, да, через канал яснобачення, чи через чувствування, чи по отлівці також це може бути видно.